Як зробити квартиру енергоефективною? Для чого потрібна теплоізоляція? Як визначити основні зони утеплення? Всім привіт! Ви на каналі торгової марки «Біопласт», де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні ми розглянемо основи теплоізоляції та енергоефективності. Якщо ви хочете зменшити витрати на енергію та покращити комфорт у вашому будинку, це відеоблог для вас. Поїхали! По-перше, розглянемо, що таке теплоізоляція і чому вона важлива. Теплоізоляція допомагає утримувати тепло всередині будинку взимку та прохолоду влітку. Це не тільки підвищує комфорт, але й суттєво знижує витрати на опалення і кондиціонування. Ось кілька популярних матеріалів для теплоізоляції. Мінеральна вата. Вона має високу теплоізоляційну здатність і відмінно поглинає звуки. Пінополістирол. Він легкий і водостійкий, часто використовується для утеплення фасадів. Пінополіуретан. Цей матеріал забезпечує високу теплоізоляцію і має довгий термін служби. Також чудовим матеріалом для оздоблення стін та збереження тепла є рідкішпалери від торгової марки «Біопласт». Вони не тільки мають бездоганний естетичний вигляд, приємні на дотик, а й допомагають утримувати тепло взимку. Але, звісно, вибір матеріалу залежить від ваших потреб і бюджету. Тепер розглянемо, де найкраще використовувати теплоізоляцію. Давайте обговоримо основні зони, які потребують утеплення. Першою такою зоною будуть стіни. Утеплення зовнішніх або внутрішніх стін допомагає зберегти тепло всередині. Другою визначаємо дах. Дах може втрачати багато тепла, тому утеплення мансард або горищ також дуже важливе. І останньою зоною буде підлога, особливо в будинках з непідземними поверхами. Утеплення підлоги також допомагає запобігти втратам тепла. Утеплення цих зон допомагає знизити витрати на енергію та підвищити ефективність вашого опалення. Окрім теплоізоляції, важливо звернути увагу на герметизацію. Перевірте ваші вікна та двері на наявність протягів і замініть старі ущільнювачі. Це допоможе зменшити втрати тепла і підвищити енергоефективність. Не забувайте про енергоефективні прилади. Вибір техніки з високими енергоефективними рейтингами може зменшити споживання електроенергії та заощадити вам гроші.
Отже, ось вони, основи теплоізоляції та енергоефективності. Сподіваюсь, вам вдасться заощадити завдяки нашим порадам. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Залишайте свої питання та коментарі нижче. Дякую, що приєднались до мене сьогодні, і до зустрічі в наступних відео.